Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Nissan Pixo. Це в нас дві тисячі десятий рік. Має він літровий двигун на механічній коробці передач п'ятиступеневій. Де-ніде в нас присутні сліди експлуатації, нічого критичного в нас немає. В ось такому він на стані по кузову, технічно без нарікань, двигун працює просто бездоганно, його навіть не чутно. По салончику в нас тканинний салончик. Все в гарному стані, як ви бачите, має пробіг всього-навсього сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Передні склопідіймачі, ось таке гарнюче кермо. Пробіг відповідає реальності. Є у нас штатна магнітолка, кондиціонер, механіка, п'ятиступочка. Переднє сидіння також в гарному стані, як ви бачите. Приїхати і придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.